Президент Володимир Зеленський вручив державні нагороди військовослужбовцям, які особливо відзначилися під час боїв з російськими окупантами, проявили рішучість та мужність, стали прикладом та гордістю для всього особового складу. Про це повідомляє кореспондент ЗОЛОЧІВ.НЕТ з посиланням на 103-ю окрему бригаду Сил територіальної оборони Збройних сил України.
Сьогодні для мене честь особисто подякувати солдатам, сержантам, офіцерам Сил територіальної оборони, які дійсно здобули славу та повагу для нашої української тероборони. Різні люди прийшли служити до цього роду сил, різних професій, різних життєвих шляхів. Багато хто не мав жодного бойового досвіду до цієї війни, але від перших днів і тижнів повномасштабної війни підрозділи тероборони на рівних з усіма складовими наших сил оборони та безпеки України захищають Україну, українців. І разом з усіма на своїх плечах витягують цю війну. Ми всі цінуємо кожен підрозділ територіальної оборони України, які зараз стійко тримають фронт. Ми пишаємось нашими воїнами, і ми пам'ятаємо, через що довелось пройти українському захисту. Ще раз вітаю вас з вашим днем. Дякую вам. Слава Україні!
Зокрема, присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Жуковцю Юрію Володимировичу, капітану. Нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня Савича Анатолія Анатолійовича, підполковника. Нагороджено орденом за мужність другого ступеня Місюка Василя Ігоровича, лейтенанта. Нагороджено орденом за мужність третього ступеня Зінчука Валентина Миколайовича, сержанта, та Михайлюка Степана Сергійовича, старшого солдата. Пишаємося, дякуємо воїнам!